Тернівська, Вільховецька, Добрянська, Нересницька, Лазівська, Широколузька та Новоселицька – всього сім шкіл, випускники яких проходять у навчально-виробничому комбінаті початкову профпідготовку за одним із дев'яти напрямків. Серед них три водійські для категорій Б, С та С1. На сьогодні більше 100 юнаків і дівчат здобувають саме водійський вишкіл.
Ми видаємо свідоцтво відповідного зразка, яке встановлено у нас про присвоєння робітничої кваліфікації. Одне свідоцтво видається Міністерством освіти, і друге свідоцтво видається, яке встановлене зразка департаментом ДАІ. Значить, і на основі цих документів, які ми оформляємо, учні при досягненні 18 років мають право йти на складання іспитів у МРЕО ДАІ для отримання посвідчення водія.
Секретар керівника, оператор комп'ютерного набору, водій, швачка та кухар – це напрямки, за якими після закінчення навчання видають ліцензії. А ось спеціальності художня різьба по дереву та перукарська майстерність не ліцензовані. Та це не на заваді для зацікавленої молоді. Попри відсутність ліцензії, щороку все більше дівчат здобувають у комбінаті базову перукарську підготовку.
Подобається це плетіння все, заспокоює.
В майбутньому
Теж продовжити своє навчання десь в вищому закладі, ну, в Ужгороді або в Києві. Теж на профіль перукар, візажист. Так, відкрити власну справу.
Якщо серед юнаків найбільш популярне навчання на водіїв, дівчата переважно обирають кулінарну майстерність.
Я хочу сказати, що останнім часом, якщо перші роки, коли ми лише почали цей профіль, то бажаючих було не так багато. І з кожним роком ми бачимо, що все більше і більше дівчат все-таки з самого початку, не то, що їх там заставляють або примушують, або ну, переконують, а вони все-таки з самого початку хочуть йти вчитися кухарем. Це і майбутні сім'ї, майбутні мами, майбутні жінки. Вони кожного дня повинні кормити свою сім'ю, дітей, чоловіка, і для себе, і от може хтось хоче і далі йти вчитися, здобувати спеціальність.
Ми вивчаємо тут технологію, санітарію, сервіровку, ну, як готувати страву, порції, все. Я хочу цю професію в будущому мати, хочу вивчитися, свій ресторан, можливо, відкрити.
Профорієнтаційну роботу методист і психолог комбінату проводять іще з дев'ятикласниками, щоб уже перед вступом у 10 клас підлітки разом із батьками прийшли з обміркованим рішенням і подали документи на обрану спеціальність. Перевага такого навчання в тому, що, займаючись усього раз на тиждень, майже без відриву від школи, за 2 роки випускники отримують ґрунтовну підготовку до подальшого навчання у вищих профосвітніх закладах.